Так, вже ставлю наперед, щоб потім не забути. Так, ще одна хвилиночка, чекаємо і починаємо. Так, давайте вмикаємо вже всі камери. Так, будь ласка, на годиннику 13:25 будемо починати вже наш урок. Ми продовжуємо говорити сьогодні, закріплювати наші знання про апостроф. Так, на минулому уроці ми пригадували з вами взагалі, після яких букв пишеться апостроф. Так, ми знаємо. І на минулому уроці ми розглядали з вами, що апостроф також може писатися після наших префіксів, але не після всіх. І на минулому уроці ми, звичайно, з вами це завданнячко розбирали. Сьогодні на уроці ми продовжуємо говорити про наші префікси, і сьогодні ми будемо вчитися переносити слова з нашим апострофом. Тому давайте зараз з вами подивимося, не гаємо часу і одразу попрацюємо над мовленнєвою розминкою, попрацюємо над віршиком. Давайте прочитаємо наш віршик. Давай, Соня. Прокидаємося, не спим, працюємо і читаємо наш віршик.
Відтепер апостроф дружить з єю я. Подвір'я в'ється в'юн сім'я. А ще апостроф дружить з ї. Під'їхав з'їсти соловй.
Солов'ї.
Солов'ї апостроф пишуть після них п'яти відомих букв губних.
Дякую. Отже, ми з вами знаємо, що апостроф дружить з голосними буковками Я, Ю, Є, Ї. А ще апостроф пишуть після них п'яти відомих букв губних. Яких же це? Денис Сидоренко, сядь, раді Бога, будь ласка, і не скачи.
Б, П, М, Ф, Р.
Отже, це Б, П, В, М, Ф та Р, і ми їх вивчили тепер, і ми запам'ятали їх, так? А після префіксів зустріти апостроф також можна діти, лиш перед я, ю, лиш перед я, ї, ю та є, пір'я з'їв, зюрбивсь об'єм. Але що ми знаємо? Не тільки після губних, ну такий віршик, так, про наш апостроф. Ми з вами знаємо, що після букв Б, П, В, М, Ф, Р, інколи з, але якщо ці букви приголосні тверді, перед я, ю, ї, ми ставимо апостроф.
Буква Р.
Так само на минулому уроці ми з вами розбирали, що апостроф ми можемо писати і після префіксів, але після яких префіксів, хто мені нагадає, Даша?
Після префіксу ро,
Після префіксів яких? Які закінчуються також
які закінчуються також <clears throat> приголосною буквами.
приголосними, твердою буквою. Ну, Дашуня, що не так? Так, добре, будь ласка. Отже, сьогодні ми будемо вчитися переносити слова з апострофом, тому давайте зараз з вами запишемо. Сьогодні у нас 25 січня, класна робота. І, будь ласка, запишемо, пригадаємо елементи написання великої букви В і буковки О, і запишемо таке речення: восени і буряк м'ясо. Це у нас з вами прислів'я. Як ви розумієте цей вислів? Восени і буряк м'ясо.
Тому що восени буряк не росте.
Ну, по-перше, восени це у нас осінь, так? А навпаки, буряк достигає восени. І говорять, що ну, бурячок, ми ж їмо там і червоний бурячок, так? Ну, і говорять, що от порівняння таке, що восени буряк за м'ясо піде, так? Можна поїсти і посмакувати. Так, добре. Будь ласка, дописуємо.
С, Н
Т.
і буряк. Б.
Так, написали?
Так.
Так.
Отже, ми продовжуємо працювати і давайте пригадаємо правило, після яких і перед якими буквами ми пишемо, будь ласка, апостроф. Діма, нагадай правило. Діма, мікрофон.
Апостроф ми пишемо після букв Я, Ю, Ї.
Після букв приголосних яких?
Можна я розкажу?
Після Б, П, В, М, Ф, Р, З, перед Я, Ю, Є, Ї. Але приголосні Б, П, В, М, Ф, вони, по-перше, які? Повинні бути приголосні, тверді. Не забувайте, після приголосних перед голосним ставиться у нас апостроф. Добре, давайте відкриємо підручничок на сторіночці 93 і подивимося на нашу вправу 9. Нам потрібно попрацювати з підручником і пригадати, як же ми переносимо слова з апострофом. Ми про це говорили з вами, так? Пригадати, як переносяться слова з апострофом і поділити для переносу ті слова, які перед нами є. Записуємо з вами вправа 9. Отже, вправа 9. І давайте подивимося і прочитаємо слова. Які у нас є з вами слова?
Сім'я, в'язання, бур'ян, б'є.
Давайте спробуємо поділити правильно ці слова для переносу. Як ми перенесемо слова?
Сім, сім,
Я.
Ну, будь ласка, перше слово сім'я. Як ми поділимо його для переносу?
Сім, ні. Сім, м'я.
Сім'я.
Сі, а м'я перенести.
М'я.
Да.
Так, добре. Далі в'язання.
В'язання.
А ще?
В'яза.
В'яза.
В'язання.
В'язання.
За. Ня.
Так, добре. А ще бур'ян.
Бу.
Бур'ян.
Бур'ян.
Бур'ян, бу, ар'ян перенести. У слові б'є ми можемо зробити перенос?
Нет.
Но, не, не, не.
Ні, не можемо. І скажіть мені, будь ласка, чому ми не можемо зробити перенос у слові б'є?
Тому що тут всього дві букви.
Тому що тут дві букви.
Тому що слово «б'є», у нього лише один склад, і ми не можемо один склад розірвати. Щоб перенести слово, щоб поділити слово для переносу, в ньому має бути приголосна і голосна буква. Запам'ятайте, ніколи не можна переносити одну голосну, одну приголосну або розривати її від складу. Давайте подивимося з вами. Ви тільки що перенесли мені, будь ласка, слово, поділили для переносу слова сі, м'я, в'я, за, ня, бур'ян.
Я. Ня. Бу, я.
Подивіться, отже, ми коли з вами переносимо слова з апострофом, запам'ятайте, то ось оцей склад, оце є склад м'я, в'я, р'я, це є складом. І ми не можемо відривати апостроф від тієї букви приголосної, до якої він належить. Це зрозуміло? Давайте зараз з вами запишемо ось уже оці слова, але так, як ми їх будемо переносити. Тобто ось оцей другий рядочок. Сі, я, в'я, за, ня, бур, бу, ар'ян переносимо.
Яна Сергіївна, це просто отак переписати?
Каролін, оце просто отак переписати, так. Денис Сидоренко. Є?
Так.
Ні. Є.
Ні.
Так. Є.
Так, будь ласка, крокуємо з вами далі.
Яна Сергіївна, у вас тут со звуком і з камерою.
Що це звуком?
У мене все добре.
Будь ласка, дивимося, будь ласка, далі. Отже, що ми можемо в нашому підручнику є такий висновок про перенос слів з апострофом. Бачимо, з'явитися, роз'єднатися, об'їхати або об'їхати, можна і так, і так. Але зверніть увагу, як поділені слова для переносу з апострофом. Отже, роз'єднатися. Запам'ятайте, що слова з апострофом по правилу, по правильному переносяться по складам. По складам. Ми, по-перше, пригадуйте, як вчилися переносити слова, Так, то ми їх переносили, ми спочатку слово ділили на склади, а потім переносили. Але апостроф, запам'ятайте, не відокремлюється від попередньої літери, від тої літери, з якою він пов'язаний з апострофом. Подивіться, будь ласка, отже, де у нас з вами залишився у слові роз'єднати, так, і об'їхати. Отже, тут трішечки перенос був неправильний, ну, або правильний, але чому? Тому що, подивіться, ми з вами знаємо, що апостроф не потрібно відокремлювати від попередньої літери, і тому ми повинні це запам'ятати. Якщо у нас з вами є префікс роз, так, об, а то ми з вами бачимо, що у слові об'їхати об це вже і є окремий склад, роз це і вже є окремий склад. То може бути випадок, що ми можемо роз'єднати, але це буває дуже рідко. Правильно потрібно їх переносити як? З тією буквою, до якої апостроф і та буква голосна належить. Тобто запам'ятати ось потрібно правило, що слова з апострофом після префікса переносяться по складам. Скільки складів у слові, стільки буде і переносів, можливо, але апостроф, запам'ятайте, ніколи не відокремлюється від попередньої літери, до якої він належить. Якщо апостроф належить до буковки З, то значить ми його не розриваємо. У слові роз'єднати, подивіться, будь ласка, якщо поділити це слово на склади, скільки в ньому буде складів? Скільки у слові роз'єднати буде складів?
4, 4, 4.
4. Дивіться, і тому, тільки тому ми можемо з вами що зробити? Поділити це слово на склади. Роз'єднати. В цьому випадку ми можемо відірвати ось оцей апостроф і буковку Є. В інших випадках цього робити не можна. Будь ласка, давайте зараз з вами запишемо вправа за підручником 10. Так, алло.
Будь ласка, дивимося з вами далі. Отже, що нам потрібно зробити? Нам потрібно утворити і записати слова із префіксами і пояснити правопис слів, поділити їх для переносу. Подивіться, будь ласка. Отже, давайте утворимо спочатку ці слова. Давайте утворимо ці слова. У нас є префікси об, під, від, при, по, роз. І є частинка, з якими утворюються ці слова. Об'їхати, під'їхати, приїхати, поїхати, роз'їхати.
Приїхати, від'їхати, поїхати, роз'їхати.
А тепер другий стовпчик у нас є з вами об'єднати, під'єднати, від'єднати, приєднати, поєднати і роз'єднати.
Об'єднати, під'єднати, від'єднати, приєднати, поєднати і роз'єднати.
Тепер скажіть мені, будь ласка, в яких випадках ми не будемо з вами ставити, в яких двох випадках ми не ставимо у префіксах апостроф? Назвіть, у слові «їхати». В яких двох випадках ми не ставимо апостроф? Ну, дивіться, слово об'єднати, ми об'їхати, об'єднати пишемо з апострофом чи без?
Без.
З якого дива?
З апострофом.
Клас, вообще, говорили, балакали, сіли і ридать починає. Під'їхати, під'єднати.
Під'їхати ставимо.
Під'єднати, під'єднати.
Теж ставимо.
Далі, від'їхати, від'єднати.
Приєднати не треба.
Я запитую, від'їхати, від'єднати. Ставимо апостроф чи ні?
Ні.
Чого ні? Ну від. Префікс закінчується приголосною твердою. Чому ми не ставимо апостроф? Приїхати, приєднати. Приїхати, приєднати. Я з ким зараз працюю, шановні? Приїхати, приєднати. Ми ставимо апостроф чи ні?
Ні.
Ні, тому що префікс закінчується голосною. Поїхати, поєднати.
Повітряна тривога.
Я чую, що вже включилася повітряна тривога, тому, будь ласка, це завданнячко вам самостійне на виконання. Даю швиденько хвилиночку, це вправа на виконання самостійне, і зараз я ще скину одну вправу на виконання. Все, мої хороші, переходимо в укриття.
Пройдіть найближче.
Побачення.